Усім привіт! Рада вас бачити на моєму YouTube-каналі. Мене звати Тетяна, я персональний стиліст, а також блогер. І сьогодні ми обговоримо тренди, які пропонує нам Pinterest. Перед початком відео, як завжди, хочу попросити вас підтримати мене у вигляді підписок, лайків і коментарів. Це дуже сильно надихає мене на створення нового і корисного контенту для вас, а також розвиває наш україномовний YouTube. Перше, з чого треба почати, чим взагалі відрізняються тренди, про які я розповідала у своєму попередньому відео, від трендів, які пропонує Pinterest. Якщо у першому випадку нам дизайнери модних будинків, люксових брендів показують своє бачення, як має виглядати мода на наступні сезони, то Pinterest базується на тому, що саме ми питали в нього протягом певного часу, які саме запити були найчастішими, і Pinterest це все проаналізував, скомпонував і дав нам таку підбірку з 21 тренду. Не всі тренди там належать до категорії фешн і моди, також є пункти, які я більше віднесла саме до дизайну будинку, до інтер'єру, такі моменти, і також макіяж. Ми сьогодні поговоримо виключно про ті тренди, які ми можемо використати в своїх образах, в одязі, в аксесуарах тощо. Дуже важливо, тренди, які я сьогодні покажу, місцями будуть навіть трохи такими дивакуватими. Нашою основною задачею є не відтворювати їх повністю, не брати за основу усі ці образи, які я показала, а виділити з них якісь окремі деталі, які вам сподобались, можливо, вас надихнули, і додати у свої повсякденні образи, щоб зробити їх більш цікавими, більш актуальними і трендовими. І перший тренд, який нам пропонує Pinterest, це гламур. На чому взагалі базується цей стиль? На суцільній розкоші. Дорогоцінні камінці, блискітки, хутро, усе таке яскраве, насичене. Це такі образи для коврової червоної доріжки, для якихось таких екстремальних заходів. Цей стиль існує для того, щоб показати свою заможність, розкіш, яка є присутня у вашому житті, і вона підкреслюється кольорами, формами, насиченістю і матеріалами. Для себе ж ми можемо взяти якісь окремі компоненти, наприклад, масивні сережки, масивні прикраси, масивні елементи в образі, такі як, наприклад, дуже широкі плечі у піджаків, пальт тощо. У своєму попередньому відео я згадувала такі матеріали, як хутро і пір'я. Саме вони належать до стилю гламур. Також ми беремо до уваги обтислі фасони суконь, штанів, піджаків, тобто все те, що підкреслює нашу фігуру, глибокі вирізи тощо. Моя порада, знову ж таки, не поєднувати це в одне суцільне, обрати щось конкретне і застосувати у своїх образах. Наступний тренд – це естетика поета. Така, знаєте, натхненна, романтична натура, яка соромиться певним чином обирати якісь такі яскраві, насичені кольори, тобто повна протилежність гламуру.
Але при цьому такі люди, які вдягаються в стиль, так би мовити, поета, вони мають якісь окремі цікаві деталі, які одразу непомітні оку, їх треба роздивитися, так би мовити. Зазвичай вони якісь дрібні місцями, може трошечки так кольору додавати в загальну суцільну базу, може додати трошечки якогось цікавішого фасону, але при цьому тоді залишити колір базовим. І загалом це дуже такі, як я вже сказала, романтичні натури. Тобто місцями можуть бути волани, місцями якісь рюші, можливо, трохи мережева, і такі більш звичні базові кольори. Зазвичай якийсь молочний, пісочний, бежевий, коричневий, шоколадний, природні кольори також зелені, хакі і от щось подібне. Найпростіше поєднання саме в цьому стилі будуть лофери, якісь класичні штани і, можливо, якась сорочка, або якщо це холодний період, то можна додати ще й светр зверху і накинути якесь пальто. Додати до такого образу ще можна структуровану прямокутну сумку з маленькими кишенями, так би мовити, сумка викладача, зазвичай там зберігаються якісь рукописи, якісь, можливо, навіть книжки, тобто максимально відсилати до того стилю, про який ми зараз говоримо. Наступний тренд, протилежний попередньому, це тренд на масивні брошки. І їх має бути багато, вони мають бути великі, яскраві, кольорові. Ви додаєте їх до базового образу, і образ повністю змінюється. Ви можете додавати брошки, наприклад, які асоціюються у вас з улюбленим фільмом, з улюбленою книгою, з якоюсь улюбленою історією. Можливо, це будуть брошки, які мають для вас особисте значення. Дуже красиві є вінтажні брошки, я думаю, ви всі це знаєте. Тим паче, що вони несуть собі історію, вони натхненні чимось життям, можливо. І це все можна, так би мовити, перенести і в своє життя, підкресливши звичайні базові речі. Звичайні піджаки, пальта, звичайні блузки навіть, светри на період, який ми маємо зараз, так, прохолодний. Тож тут експериментів просто може бути море. І брошку ми використовуємо не тільки у звичному розумінні десь ось тут, в цій зоні, також можна використовувати на рукавах, на манжетах, також можна брошками правильно підв'язати, підтягнути сорочку, наприклад, светр, для того, щоб зробити драпірування і виділити, наприклад, таким чином вашу фігуру. Тож брошки ми використовуємо по-різному. Звісно, ви можете надихатися всім тим, що ви можете знайти в самому Pinterest, тому що цього є багато, і з часом пробувати використовувати це у власному гардеробі. Наступний тренд, який виділяє для нас Pinterest, це мереживо. Про мереживо я говорила у своєму відео також і казала, що це просто один з провідних трендів взагалі на, не тільки, мені здається, на цей сезон, який буде, а ще й набагато попереду, тому що Це певною мірою навіть можна назвати базою. Тут ми надихаємося, знову ж таки, Pinterest, беремо до уваги мереживо в усіх його проявах, в усіх виробах одягу. Це і низи, штани, спідниці, сукні тощо, верха, і піджаки, і топи, і майки, і блузки, і абсолютно усе. Скрізь ми можемо додати мереживо в усіх кольорах, в будь-яких, навіть якщо це буде суцільне мереживо, якщо у вас образ буде, наприклад, складатися з піджаку з мережива і, наприклад, спідниці з мережива. Це буде дуже гарно, головне, єдине, не загратися, все ж таки визначити для себе рамки ось такої романтичності і розбавляти чимось з інших стилів. Ще один тренд – вамп-романтика. Усе, що можна пов'язати з вампірами: червоний, чорний, темнофіолетовий, також це багато мережива, багато рюш, всього такого романтичного, звичайного для нас, але в поєднанні разом. Тому що якщо ми говоримо про мереживо, про таке світле, таке приємне, це максимально не належить до вамп-романтики. Тут ми говоримо про якісь такі темні відтінки, але романтичні матеріали, наприклад. Цей стиль максимально є сексуальним, буде пасувати усім жінкам, які хочуть підкреслити в собі саме це. Це яскравий макіяж, але при цьому такий, знаєте, глибокий, це smoky eyes, це червона помада, це глибокі вирізи з підкресленням декольте. Одним з найбільших натхнень в цьому стилі є для нас серіал Wednesday, якщо ви дивилися, і саме мама головної героїні вбрана в такий стиль. Наступний тренд на естетику криги. Тобто це максимальний блакитний, а саме холодний блакитний, наскільки це взагалі можливо. Тобто ми беремо за основу образи в тотал блакитному кольорі. Або ми можемо розбавляти якісь звичні образи таким кольором і використанням речей, які будуть нагадувати нам кригу, холод. Також цей тренд можна віднести і макіяжу, оскільки ми можемо брати базовий образ і додавати якийсь акцентний макіяж у вигляді максимально холодного хайлайтеру чи, наприклад, блакитних тіней. Але головне, щоб це не виглядало як в 90-ті. Ні-ні-ні. Це має бути витончено, ніжно і дуже красиво, відсилаючи нас до якогось такого холоду навіть в період весни і літа. Ще один такий глобальний стиль – це естетика мандрівника. Тобто ми беремо за основу трошки стиль сафарі, ми беремо ті елементи одягу, наприклад, шорти, сорочки, і, що найголовніше, це кольори хакі і бежевий.
Також можна використовувати різні матеріали, і шкіра, і такі, знаєте, холщові слизькі матеріали, які також використовуються, наприклад, в комбінезонах для мандрівників. І це може бути загалом інші речі, які насправді в подорожі, як на мене, були б не надто зручними, якщо ми говоримо там про сукні, спідниці, тому що коли ви там піднімаєтесь по схилах гір, це не надто зручно. Але враження, начебто цей образ виглядав би органічно саме серед гір, наприклад, піску. Якщо включати сюди кінематограф, то для вас великим натхненням, саме з точки зору образів, може стати фільм «Дюна», тому що все, в що вдягаються персонажі на пісках, на вигаданій планеті, яка є в основі сюжету цього фільму, ви можете ними надихатися, вони саме належать до цього стилю. Наступна естетика космічна і, так би мовити, інопланетна. Тут в хід ідуть дивні, цікаві форми. Можливо, це місцями можуть бути занадто об'ємні плечі. Зазвичай це ще також йде відсилка до кольорів, вони зазвичай бувають або білі, або сірі і, звісно, металізовані. Здебільшого металізовані саме у срібло, але вони можуть переливатися такою райдугою. Також цей стиль ми беремо до уваги, наприклад, і в наших макіяжах, тому що там ми можемо поекспериментувати і якось додати, погратися з кольорами. І так само в одязі. Ми додаємо різні кольори, ми додаємо різні форми, якісь цікаві, незвичні. Загалом для нас все інопланетне – це щось незвичне. І до цього ж належить і космічна тема в плані такого, знаєте, більш звичного, можливо, навіть трошечки дитячого. Коли, наприклад, ми на сорочках, на сукнях маємо просто візерунки або, наприклад, вишиті бісером зірочки, місяць, сонце. І, наприклад, в аксесуарах ми можемо це використовувати, в якихось сережках, якісь напівмісяці тощо. Тобто ми беремо все інопланетне незвичне і також те, що в нас напряму асоціюється з космосом. Наступний тренд на тваринну естетику. І тут Pinterest бере абсолютно усі можливі варіанти тваринних принтів, починаючи від нашого звичного вже леопарду, зебри, закінчуючи доволі незвичним, але вже набираючим популярності принту Бембі. Сподіваюся, що найближчим часом я взагалі щось зможу знайти і придбати саме в такому принті, тому що в минулому році я так ганялася за принтом корови, який надалі залишається актуальним, він не був перенасиченим протягом всього цього часу, його не було дуже багато, тож він і з нами далі. І так само це нам каже Pinterest, але тут ще додається цей принт Бембі. Він дуже такий, знаєте, ніжний, але при цьому витончений, тому що він не настільки хижий, як, наприклад, це може бути леопард, тигр або зміїний принт.
І при цьому він цікавий. Також він може бути базовим, тому що кольори у нас так само залишаються базовими. Молочний з таким карамельним рудуватим відтінком. І останній тренд на сьогодні – це естетика цирку. Сюди належать усі червоні відтінки, поєднанні з білим, можливо, у вас якісь асоціації з арлекіном, клоунами і тому подібне, але це саме витончений цирк. Особисто я можу виділити таким головним елементом трендовим, який загалом є трендом, це гусарські такі піджаки, які мають дуже багато елементів. Ці піджаки самі по собі дуже насичені за рахунок кольору, за рахунок деталей, тож їх краще поєднувати з чимось мінімалістичним для того, щоб все це гарно поєднувалося. Також ми сюди відносимо наші аладдіни, тобто штани, шаровари, які знизу трохи завуджені, тому що їх саме використовують в естетиці цирку і загалом саме звідти йде натхнення на ці варіанти штанів, також спідниць. Сюди ми також відносимо яскравий макіяж, червоні губи, червоні очі, можливо, якісь цікаві зачіски. І знову ж таки ми це використовуємо усе потроху і пробуємо у своїх власних гардеробах. Ну і на цьому все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, який тренд вам сподобався найбільше, який, можливо, найменше. Мені буде дуже цікаво почитати і обговорити це з вами. Ну а я дякую за перегляд і всім пока!